Валерія Макряшина, вітаю. В рамках міської програми на закупівлю книжок для бібліотек виділяю триста тисяч гривень, а не п'ятсот тисяч гривень, як було передбачено. А чого?
Значить, програма на цей рік п'ятсот двадцять два дев'ятсот. Депутати вирішили на цей рік дати триста тисяч. Тому ми, ми вкладаємось.
Так, підождіть, ми ж з цільового фонду виділяли гроші. Стабілізаційно, вірніше.
Програмно-цільовий метод на цей рік у нас п'ятсот двадцять два дев'ятсот.
Ну,
Вирішив депутатський корпус виділити триста тисяч. Ми в програму вкладаємось.
а чого ви...
триста тисяч. І лист був на триста
Лист
І вони,
тисяч.
був на триста тисяч.
і вони попросили триста.
Якщо, да, якщо культура, на, ну, бібліотеки напишуть іще на двісті стільки там в рамках, ми виділимо, не питання.
Да.
Тобто я взагалі, пані Макряшина, не розумію, чому, в чому мова. Написала бібліотека на триста, ну, ми на триста й виділили. Ми книжки, до речі, я було, що от коли ми моніторили ринок е, м, літературний і вибирали з Русланом, де можна купити дешево книжки, зайшов на розетку, ну, вірніше, в розетку, як би це не було, з Дмитром Васильовичем. І там по сто гривень купив і колгосп тварин для Олега Булашова подарунок передав, і ще кілька книжок, там Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У мене ще один комплект є, можу вам, до речі, подарувати. Я всі забрав, тому що по такій ціні, ну, просто їх не знайдеш.
Ну, було виділено триста, але була пропозиція проробити ще можливість отримання електронних книжок.
Ну, да, але очі псуються від цього, то треба з цим обережніше.
Да.
Да. Я думаю, Руслан Олександрович, подумайте, додамо кошти і докупимо. Коли перша закупка буде здійснена?
Вона вже, мабуть.
Закупили книжки ці? Ну, покажете. Не, не тягніть, ну, будь ласка, теж. Ірина, підключіть, будь ласка, Ірина Валеріївна.
Да, я тут, я чую вас.
Ну, що ви книжки, що ви тягнете, чому ви їх не купили?
Е, За... Ми не тягнемо, ми зараз формуємо документи на тендер і е, м, перелік е, книжок, і будемо об'являти тендер десь е, кінець травня. Вже в нас будуть готові документи.
А можна якось робити ці процеси швидше? От, ну, просто, знаєте,
Ну, от кошти виділяємо терміново.
ми кошти вам виділили терміново, кошти на рахунках.
Терміново.
Ці кошти могли піти на інші цілі. На оптоволокно, на дрони, на ПАМ шістдесят могли піти, могли на ще на щось піти. А ви, ну, отримали кошти і ви щось формуєте, думаєте, чухаєте. Ну, що це за історія, Іра? Зробіть сьогодні, завтра тендерну документацію, оголосіть тендер і закупіть ці книжки, щоб люди ними користувалися.
Добре, під, підгонимо це питання.
Руслан, ну чесно, це дивний підхід. Тетяна Івановна, проаналізуйте виділені кошти стабфонду на понеділок. Хто скористався коштами, хто не скористався. І більше від тих, хто не скористався, інших заявок, поки не будуть витрачені кошти, ми не приймаємо. Нам в грудні місяці двадцять дев'ятого тридцятого повернення не потрібні.